Тарталетки або ж корзинки з тунцем. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку до відео я відварив яйця, після чого і очистив. Ми їх нарізаємо на дрібний кубик. Пересипаємо в миску, в якій буде нам зручно вимішувати усі наші інгредієнти. Наступний продукт – це зелена цибуля. Її також нарізаємо мілко. Пересипаємо до яєць. Туди ж консервований тунець, трішки солі, але солі, дивіться, давайте за смаком. Я ще додав трішки чорного перцю, ви ж можете додати свої якісь приправи, які полюбляєте. Залив усе грецьким або ж білим йогуртом та перемішав до однорідності. По факту все. Наповняємо корзинки. А доки я це роблю, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Ось така неймовірно смачна та швидка закуска до святкового столу або ж просто до столу у нас получилась. Всім дякую за перегляд.